Від соціального житла до гастрономічних обіцянок. Черкаський червень виявився багатим на слова. Найгучніші з них «ВІККА-новини» зібрали у підсумковому червневому топ п'ять. Про обіцянки місяця розповість наша Катерина Ковбій.
Кожному атовцю – доступну квартиру. У червні втілювати такий девіз у життя взялись черкаські активісти. За вісім місяців на цій пустці планують звести соціальну п'ятиповерхівку.
Я сам особисто вивчав проєкт, вивчав можливість фінансування цього проєкту і, я думаю, там нема суттєвих перешкод для того, щоб довести його до логічного завершення.
Місця у ній, кажуть, стане чи не всім атовцям. Та от за соціальну квартиру воякам доведеться викласти гроші із власної кишені, щонайменше десять тисяч доларів. На цих кадрах Черкаський аеропорт. Він у такому вигляді, обіцяють, існуватиме ще недовго, адже обзавівся потенційним інвестором. Той планує вивести летовище на міжнародний рівень.
Нужно запустить китайские авиалинии, турецкие авиалинии. Эм, Перспектива сегодня в Черкасах просто шикарная.
Якщо задумка інвесторові вдасться, вже за півроку Черкаський аеропорт стане повноцінним конкурентом Бориспільському. А це наболіле черкасцям дощове озеро біля літака, що у південно-західному районі. Комунальники взялись за реконструкцію тамтешньої зливової каналізації. Повністю припинити вуличні повені обіцяють вже за кілька місяців.
Будемо відводити дощову воду і про це вічне море після кожної зливи зможемо забути.
Дочекатись втішних прогнозів у червні вдалося і черкаським водіям, адже найближчим часом у місті стане на одну розбиту дорогу менше. Проблемну вулицю Сурікова обіцяють капітально відремонтувати до кінця року. Для цього щонайшвидше збираються оголосити тендер та обрати переможця, який здійснюватиме капітальний ремонт проблемної ділянки. Ще одна червнева обіцянка підірвала інтернет. На світлині оголошення одного з черкаських фастфудів. Його власники обіцяють менше дурити покупців, принаймні порівняно з іншими вуличними торговцями. Такий хід активні коментатори нарекли маркетинговою майстерністю. Катерина Ковбій, ВІККА-новини.